Ось, друзі, ми зайшли в тепличку. Я хочу трохи сьогодні понакидати снігу. Хочу трохи понакидати снігу, <clears throat> бо в теплиці дуже сухо, дуже сухо. Тут у мене посаджено два сорти клубники. Це корі рання була в стаканчиках. Дивіться, як вона виглядає. Я трошки вас отак похилю і хочу приблизити. Вона дуже гарно виглядає. Вона була в стаканчиках, ця клубничка, я її подлила, і вона себе в теплиці почуває дуже файно. О, скільки тут у нас зараз градусів? У нас тут зараз 3,5 градуси тепла. Земля не замерзша в теплиці. А з цієї сторони у мене кабрила посаджена. Це відкрита коренева система була, але вона теж, бачу, вон там собі сидить і ще даже пускає маленькі листочки. Зараз глянемо, що вона собі тут думає. Так, що ти, кабрило, собі? Кабрило, кабрило, да, все живеньке, все поприймалося. Вон ще даже хоче випустити цей цвітонос. Хоче випустити. Ось так виглядає, а я потрошку буду зараз, ще є сніг, ще не зовсім розтаяв, то я потрошку буду накидати снігу сюди, вже ось почала. Так що треба накидати, щоб трохи змочити землю. По краях на теплиці дуже багато ми згребали снігу, він ще не розтаяв, тому є можливість подкидати, бо в мене тут посаджена цибуля рання на перо. <clears throat> То я хочу підкидати, щоб воно трохи увологилось. І хочу ще сказати те, що бачите, як гарно. Було б ці теплиці подешевше, то їх можна було б і все висаджувати в теплицях. До ладу доглядаєш і маєш при цьому результат. Ось так буду зараз накидаю. А зараз хочу вам показати, зараз перейдемо. Ось моє кабрило, яке посаджено на бугру. Ось так виглядає город мій.
Ось так він виглядає, все потаяло. Оце такий бугор. А ось тут посаджено кабрило. Зараз глянемо, що вона. Я її накрила у два шари агроволокно 23 і 17. Ну, земля не. Так, живий. О, все живеньке, все поприймалося. Накриємо її далі. І хай вона собі відпочиває до весни. Ось так, друзі. Так що все тає, але обіцяють знов мороз та сніг. І думаю, бачите, скільки снігу ось там біля теплиці. Ось, оце стільки, а це вже він трохи потаяв, а то було аж вище тих железяк, що там у мене он. О, бачите, вище тих железяк було.